Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо вашу ситуацію і подивимося, що, можливо, що вас радує, на що ви сподіваєтесь, або про що ви хвилюєтесь, і як вона розв'яжеться, ця ваша ситуація. Так, тут один у нас варіант, а якщо ви хочете, на жизненних історіях я зроблю три варіанти, так що можете ще зайти і подивитися там на вибір. Ваша ситуація. Може, вас щось надихає, і ви чекаєте якогось розвитку. Подивимося, що впливає, що у вашому просторі, що зовні, зовнішній, що внутрішній простір, ви, що навколо вас, ваші страхи або надії, ну і сам розв'язок. Ух ти, туз, туз пентаклів. Хо-хо, туз пентаклів. Це добре, дно колоди. Ну, подивимося, про що це, про які нові можливості. А, ну що, я надіюсь, там видно. Я надіюсь, там видно. Хм. Ваша ситуація. Мрієте або про зустріч, або про вибір, тому що це закохані, про зустріч закоханих, знайти своє кохання, або бути з коханим. Бачите, тут туз, туз є, можливість на життя ви в цьому світі, <laughs> скажімо, в цій ситуації, або в ці свята, ну от якось так для вас. Відлюдник тут у нас трошечки м- стоїть поперек, ну він може говорити про те, що ви зараз по якійсь причині знаходитесь, ну, відсторонено від оцієї позиції, про яку ви думаєте, або про яку ви хочете. Власне, може ви, ну, тут сварки поки що немає, не видно, так що давайте, ой, чого я? Четвірка мечів, в принципі, ай, четвірка мечів, ви в якійсь позиції застрягли. Четвірка може бути, тому що вона мало того, що вона вже в минулому себе показує, а також <clears throat> вона йде ж після трійки, так що а трійка – це така складна карта. Тому тут можна говорити, що якась пауза виникла у вашому житті із закохання. Тут явно, скоріше всього, у нас зараз любовний буде Варіант і ніяк не вибір, вибір вашого життєвого. Хоча все може бути. Можливо, це якийсь вибір вашого життєвого шляху. Отак. Щось не дає вам, скоріше всього, тому що воно у нас тут впоперек. Ну, якби, або відпочити, або відсторонитися, або навпаки, як я вже казала, ви вже знаходитесь в такій історії, хочеться вам кудись, хочеться вам кудись. Хочеться вам весни, хочеться вам пролісків. Ну що, тому що це п'ятірка, змін якихось хочеться, а не цього сухого дерева. І, і спостерігати ці пентаклі на цьому дереві. А такий простір, холодний, засніжений, ніякий, скажімо так, все замерло. Давайте подивимося все-таки, в якій ви ситуації. А у вас доволі, доволі складна карта. Доволі складна карта. Ой, доволі складна карта, тому що ви хочете вибратися з історії. Ви хочете або вибратись з якоїсь історії, або пролити світло, або самі робите, шукаєте якесь світло. Якесь світло. Почекайте. Король кубків. Вплив. Те, що впливає, але ви не усвідомлюєте або не бачите. Дивіться, що тут може бути? Тут може бути така історія того, що, до прикладу, ви, як його, ви, якщо ви надієтесь на якусь пару, на зустріч свого кохання, ви отут вже відлюдник, він буде відсторонюватись, якщо ви самотні, тому що те, що вже впливає, те, що наближається, це король зі своїм кубком. Він наближається, але ви про це ще поки що не знаєте. Якщо у вас була якась історія боротьби, страждань, знову, або зради, тут те якесь примирення, так, це може бути нове, тому що туз пентаклей, лів, дно колоди, новизна якась, а може бути, що і людина з примиренням, з виходом на, з виходом на нові горизонти, тобто на те, що може мати нові якісь для вас, як його, нові для вас, ну, не наслідки, як наслідки, знаєте, бо як кажеш наслідки, то прям щось таке, як прижимає. А, ну, якимись новими ситуаціями те, що може для вас відкритися. Давайте подивимося. Королева Пентаклів навколо вас.
Ну, дивіться, якщо ви, якщо для вас, ну, може, тому що тут карта відлюдника, то може бути. Якщо вам відповідає е, сам типаж королеви Пентаклів або аспект цієї енергії, в якій ви зараз знаходитесь, то, скоріше всього, ви тут реально усамітнені, ви реально якось віддалені від взагалі якихось процесів. Може, ви зайшли або знайшли собі якусь таку нірку, де ви сховалися, знаєте, як та лисичка, або, я не знаю, мишка, або, ну, мишкою королеву Пентаклів навряд чи назвеш, вона скоріше дійсно красива лисичка така, знаєте, ну, тому що лисичку привично, ну, те, що по Ленорман її дивляться з хитрощами, це одне. А я маю на увазі, на неї показують дуже таких ем, грамотно красивих людей, які вміють дуже гарно за собою доглядати. От, тому може бути от якась така історія, або якщо це вам взагалі не відповідає, у вас може бути якась така подруга, до прикладу, ну, або хтось з далеких близьких родичів, ну, якби пов'язаних е, з вами. Тут вже не такі кровники-кровники, як сестра, тут такі, знаєте, більше якісь там двоюрідні, троюрідні, вже там, де вже е, кров чуть-чуть змішана, ну там е, ці тьоті, ой, <laughs> дядіні, <laughs> тьоті, ну, от як тітка, от щось, щось в тому роді, і, скоріше всього, має певний вплив на ваше життя. Давайте подивимося ваші страхи і надії, будемо далі дивитися. Ну що ж таке? Королева кубків, скоріше так, ви можете переживати, тому що по питанню цього кохання, ну і надії, звісно, на любов. Дивіться, тут у вас вже пара вимальовується, цікава пара, тому що вона є в просторі і її вже видно. Давайте подивимося тут. Десятка мечів саме ближня. Дивіться, може бути, що ви виставили якусь, якесь бажання, а це бажання, скоріше всього, скоріше всього, може стосуватися різдвяних або новорічних свят, ну, в принципі, цього періоду. Можливо, ви прям собі загадали конкретно, от щоб якась людина, або взагалі, можливо, якось так, взагалі людина по королі кубків вже, от вже, от вже, прямо вже. Скоріше всього, що ця історія, тут десятка мечів, вона приблизно показує, от дивіться, цей розклад, він як розрахований на те, що тут приблизно сама ситуація відкриває місячний термін, якщо не ставити конкретно, що це буде вчора, сьогодні, завтра, а це буде за тиждень. А ми такого не ставили, до прикладу. Ну, не ставила я, коли розглядала.
Тоді в такому випадку вона показує десь приблизно місячний термін, а вся ця лінія показує термін річного циклу. Давайте подивимося, тут вже, в, в принципі, падає і показано, що Паж кубків тут. Паж кубків, паж кубків. Дивіться, десятка мечів буде говорити, що той термін, про який ви загадали, загадали для себе вирішення питання, він поки що не здійснений по причині того, що тут якийсь цикл завершується, має прийти якесь завершення. Можливо, оця історія з паузою якоюсь вашою, ну, це, це все-таки якісь думки на щось пов'язані, або тут, може, весна має, цей пролісок має пробитися, або ще щось. Або у вашій історії мають, е, ну я отак розглядаю, розглядаю все-таки цю карту, е, має щось відкритися, прояснитися, вийти на поверхню, або ви щось відрубаєте, закінчите. Ну, от, от щось пройде, власне, з вашими, конкретно не просто ситуація, ну, оцю, що ми дивимося, а в ваших енергіях. Ви звільнитесь від чогось, тому що це буде звільнення. І якщо брати загалом, загалом, якщо вас хвилює, а судячи по всьому, вас це хвилює, тому що тут королева кубків, знову ж, хто би не дивився, мужчина чи жінка, тут вже не зв'язано з цим. Тому що це ваша, якщо мужчина дивиться, це ваша енергія, яка вже, вже працює на вашому, ну, тобто вже працює, але ви її просто не усвідомлюєте також, тому що вам треба буде е, чогось або когось позбутися, ну, або ще щось, ну, якось розв'язати якісь вузлики в своєму житті. Жінка, от кажу, ви про те мрієте, це ваші надії, і тут пара у вас вже вимальовується, тільки знову ж через ці ж вузлики, які будуть розв'язуватися, і вони розв'язуються. Тобто, якщо ми беремо цю вертикальну лінію, яка нам говорить про те, що в вашому житті, це не те, що на горизонті, а власне для вашого життя вже є історія, вона вже формується, і вона вже входить отут, те, того, воно впливає, але ви цього ще не усвідомлюєте, не чуєте, можливо, взагалі. На майбутнє, ну, так як я вам вже сказала, приблизно до року. Тут, скоріше всього, ще раз говорю, все-таки це любовна якась, реально, от, любовна історія. Тут я навіть не хочу говорити про якісь вибори пожиттєві, скажімо так, якою дорогою рухатися або яку роботу вибрати. Ну, тут надто складно, в принципі.
Е, надто складно для таких питань, тому що, тому що, тому що перша інформація тут дуже вразлива і вона себе дуже сильно, ну, якби проявляє. Я хочу спитати тут з питання короля кубків на даний момент, про що розкажуть. Ну, все, тримайте. Двійка кубків підтвердили. Тепер я хочу спитати ще історію, що це у вас за такі п'ятнадцятий тіньова сторона, з чим? Жриця, шестірка жезлів, шестірка жезлів, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів може говорити, жриця, що ви щось проробляєте, відкриваєте, відпускаєте, скидаєте, можливо, тому що це таки все-таки п'ятнадцять. Тінова сторона тіньовою стороною, але це все-таки п'ятнадцятий. Далі у нас йде жриця, тобто це ваша внутрішня, внутрішня е, пропрацьовка може бути, коли ви скидаєте якісь програми е, з себе, які вам зайві, е, ви вийдете на цю історію того, що ви хотіли досягти, просто підтверджують це ж саме. Або, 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 жрець, двійка жезлів, ой, мечів, зараз, секунду, зараз. Я хочу спитати, чи нема тут якоїсь прив'язки, в принципі. Ну, я б не говорила про якусь прив'язку, але про те, що ви кудись вляпалися, можливо, по минулому ви могли кудись вляпатись, тому що нехороші карти на п'ятнадцятий йде Ієрофант, ну, вони і, і жриця, ну, тут такі відголоски можуть бути, в двійці мечів, трійка пентаклів. Коли ви зайшли, ну, реально вляпались в якусь історію, і ви зайшли в тупік, ви розумієте, що, що це щось не та, не те і не так. І ви маєте вибиратися, але ця історія для вас проходить як, ну, наукою, як обучаючий процес. Складна історія, тому що вона може зв'язана бути як з родиною, тобто хтось міг реально в сім'ю вляпатися, як кажуть, а хтось в, з чимось по грошах може бути. І не по маленьких, а по великих грошах. І тут вже назріває оця п'ятірка. П'ятірка, холод і страждання, ну, це, знаєте, зовнішнє середовище, але яке ви, скоріше всього, вибираєте в процесі того, що я не хочу бути залежна або залежний від, певно, від певних людей, від певної ситуації, від певної, ну, тут не роботи, тут я вже вам говорю, що якщо це вляпались, то вляпались, скоріше всього, щось або в родину, або в сім'ю, ну, щось з цим зв'язано.
От. І воно проходить для вас як уроком. Уроком. Я розумію, що ви цей урок дуже добре засвоїли і прям конкретно, конкретно або очищуєтесь, або як берете аскезу якусь самі добровільно, тому що, дивіться, тут не є те, що нахлинуло несподівано, ви в стрясці, ви ще щось. Так, воно може бути, знаєте, як заморожування, як відказ від чогось. Тобто, ну от, до прикладу, ви вляпались в якусь там, ну я знаю, ну добре, не буду говорити. Ну, тому що, <laughs> тому, тому що. І ви, ну, мали хороше положення, але розумієте, що ви як в клітці, добре, вже, вже от говорю, і ви відмовляєтесь від чого, йдете, повертаєтесь кудись в свою, я не знаю, квартирку, або ще щось, або до рідних, близьких, або ще якось, але про те, що от ви якби заморожуєте цей свій простір для того, щоби пробитись тим проліском. Тому що ви усвідомили, ну щось не так, не горить моя душа, не живе вона. Ну, або не той компаньйон, не та, е, не це місце, не та людина, ну і так далі. От. І оце ближнє, що показано, це якби закінчення того вашого, е, того вашого процесу. І е, далі, скоріше всього, впродовж, дивіться, тут місяць показане, а тут оживлення, квіти зацвітуть через три місяці. <laughs> Бачите як? Але це і питання відкритих доріг. Тобто ви від цієї ситуації почнете не те, що відвертатися, відходити, виходити на нову дорогу впродовж, ну, от до трьох місяців. Скоріше всього, реально той пролісок, якби він так відсвічує, не завжди я на нього звертаю увагу, хоча він тут дуже так гарно, мені подобається, як тут промальовано. А, от, е, ну, щось з весняним періодом, напевно, для вас зв'язано. От, от так. Все, тримайтеся, кохайтеся, <laughs> кохайте себе, все буде гаразд. І ми вийдемо на нові горизонти. І ви, і ми, і всі, і всі разом. Ух ти, от і нехай буде. Жінка, яка свою самодостатність от повернула, або, бачите, там була в десятці, я вам показувала, там п'ятірка, а тут вже дев'яточка. Дно колоди вас чекає. Все, дякую вам і до нових зустрічей!